Знати якомога більше про чинне виборче законодавство варто не лише спостерігачам чи членам комісій, переконані у Комітеті виборців України. Про те, як допомогти інформаційно кожному виборцю, йдеться на всіх навчальних семінарах організації.
Що стосується виборців, то це їх права, як можна захистити їх права, як можна перевірити себе у списку, як можна змінити адресу, за якою голосувати, та багато інших питань, які допоможуть не втратити свій голос і проголосувати на цих дуже важливих для нашої країни виборах.
Ті, хто будуть працювати спостерігачами та у комісіях, зможуть дізнаватися про зміни у законодавстві як безпосередньо, так і через мережу інтернет. Зокрема, на веб-ресурсі виborcom.org є вся інформація про існуючі виборчі механізми.
Але, на жаль, у нас законодавство дуже часто змінюється, тому люди пам'ятають якісь старі норми закону, діють згідно цих старих норм закону і таким чином порушують чинне законодавство. Тому ми зараз пропонуємо їм пройти онлайн-навчання. Це блоки, модулі, які стосуються абсолютно всіх тем з виборчого законодавства. Вони можуть вивчити теорію, скажімо так, вивчити законодавство, подивитись постанови Центральної виборчої комісії, які є додатковими до законодавства і пояснюють ті питання, які не досить добре розкриті у самому законі.
Також у комітеті виборців відзначають активність жителів області при підготовці до волевиявлення. Люди за власної ініціативи реєструються спостерігачами та йдуть працювати до виборчих комісій.